Не знаю, навіщо перевіряти шафу, тому я поки що не буду її перевіряти. Ой, я тут трошки прихворів. П'ю чайок, але без контенту вас залишити не можу, тому приходиться робити. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати Five Nights at Freddy's чотири. Ця гра мене лякає уже з виду її головного меню. У всіх інших іграх воно таке няшне, а тут що це таке? От що це? От подивіться, що це таке взагалі? Як це розуміти? Я не знаю, як я в це буду грати. Якщо я там лякався так, що на наступний день думав, що вже не прокинувся, то що тут буде? Мені страшно уявити. П'ять днів е, до вечірки. Що він зробив в цей час? Він закри... з- закрив тебе в твоїй... в твоїй кімнаті знову. Не бійся. Я тут з тобою. Ага, тобто я за якогось хлопчика граю, я так розумію, що мене чи то мій тато, чи то моя мама закрили мене в цій кімнаті. Я насправді про цю гру знаю небагато, тому що я зовсім трохи бачив проходження. І е, я так розумію, що ця гра найстрашніша зі всіх минулих. Ну, і я так розумію, що найякісніша. Я бачу ще... Це двері наші, я так розумію. Ага, тобто я засмутився те, що мене за- закрили. Завтра інший день. О, Фредді. Тільки якийсь іграшковий. Ніч перша. Click here to run to the door. Warning. Е, слухай уважніше, якщо ти почуєш е, дихання, за... зачиняй двері. Якщо ти не чуєш дихання, е, використовуй ліхтарик. А ліхтарик як використовувати? А, close doors, hold е, shift. А, shift, ніфіга собі. Е, щоб використовувати ліхтарик, Control. А, окей, я зразу тут виставлю. І press X, щоб щось там зробити. Не знаю, що воно буде. Так, тоді flashlight — це Control. Ага, якась у нас шафа тут є. Ну, нікого нема. Я не знаю, за кого я граю. Якась супер незвична гра, якщо чесно. Ну, порівняно з іншими, в які я грав. Ну, до цього FNAF один, FNAF два, FNAF три зовсім не схожа гра на її попередників. Ну, поки що нікого немає, я так розумію, що четверта ніч, во- перша ніч, вона як і в минулій частині, тобто в третій, е, можете ось тут от подивитися, е, вона як... е, Так я не договорив, що я думаю, що перша ніч, вона як і в минулій частині, вона як просто ознайомлення. Та хто це такий? Він мене лякає, якщо чесно. Але вони бояться ліхтарика, я так розумію. Не видно поки що нікого. Тобто на цій ночі я нікого не побачив, окрім оцих от чудиків. Тут якось і по-іншому вже шоста година ночі звучить. Чотири дня до вечірки. Ага, нам відчинили двері. Ти знаєш, він знову ховається. Він не зупиниться, поки ти не знайдеш його. Ну, як і в минулій частині, нам після кожної ночі розказують якусь частинку історії. Тут. Що тут? О, господи. Хто це такий? Завтра інший день. Це дивно, це якийсь чувак. Можливо, брат наш старший. Ох, боже, хто це такий взагалі? Що в цьому ФНАФі відбувається? Тубе, дуже погано. Я не зрозумів, що мені робити потрібно. Та чого так страшно, я не розумію, хто це такий взагалі? Оце Бонька був, оцього я розгледів. Не знаю, навіщо перевіряти шафу, тому я поки що не буду її перевіряти. О, я побач... я почув дихання, але ж тоді уже коли вона налякала мене. О, господи. Ой-ой-ой-ой-ой. О. Ого, аж двоє. Може шафу перевірити, бо якраз... Нема нікого.
Та обертайся. П'ята година ночі, господи. Ох, боже. Блін, друзі, це <laughs> супер страшна гра. Серйозно, тобто ФНАФ взагалі позиціонується як хорор-гра. Перший ФНАФ, ну він такий, ну, хорор, але ну недостатньо щось. ФНАФ два це взагалі не хорор, мені там взагалі було не страшно, і ФНАФ три так само. А от ФНАФ чотири це просто <laughs> жесть якась, якщо чесно. Він пішов без тебе, він знає, що ти ненавидиш це. Тобі потрібно знайти вихід. Е, якщо ти будеш бігти, ти можеш зробити це. Давай, біжи до виходу. А де вихід? Ні, ти забув, ти пам'ятаєш, що я тобі показав? Е, вихід в іншому, в іншій стороні. Біжи звідси. Це занадто пізно. Е, давай. І інший шлях, і знайди когось, хто допоможе тобі. Ти знаєш, що може статися, якщо тебе зловлять. Ти можеш знайти допомогу, якщо е, ти щось, я не знаю, пройдеш їх. Ти маєш бути сильним. Хто ти такий взагалі? Я не розумію. Завтра інший день. Ти можеш вже нарешті піти? О, нарешті.
А, я подумав, що її нема там. Ну, слухайте, ну це складна гра. Ну, прям реально. Вона... Вона як більш продуманіша, ніж друга частина. Але от я навіть не знаю, ну вона супер складна. Мені чомусь здається, що вона навіть буде складніша, якщо б ФНАФ другий був більш продуманіше, то тоді е, я думаю, що ФНАФ чотири навіть був би складнішим, ніж ФНАФ два. Ай! Все, є. Ой, багато, багато, багато. Господи, я пройшов! А, я десь... Друзі, для вас це була одна спроба. Ну, тобто, от, я за одну спробу пройшов. А так, я витратив спроб так, напевно, дев'ять. Він ненавидить тебе. Ти маєш підніматися. Ти можеш вийти в цей час. Проте ти маєш бути сильним, щось таке він сказав мені. О, я вийшов. Це не ти те, це не ти той хлопчина, хто, який постійно ховається під столом і... А, я зрозумів. Коротше, нашого пацана, за якого ми граємо, його всі недолюблюють. Ха-ха-ха. Ніх... Ніхто більше не боїться. А чому ти боїшся? З... Закінчуй вже бути таким слабким. Боже, бідний чувак, його тупо всі недолюблюють. Будь обережним. Ах, боже мій. Хто ти такий взагалі? Завтра інший день. Ай. Що ж, давайте вже четверту ніч пройдемо в наступний раз, тому що я так відчуваю, що четверта ніч це буде дуже складно. Взагалі, мені гра сподобалась. Так, вона складна, вона страшна, але мені гра сподобалась. Видно, що вона якісна, видно, що вона все, ну вона прям гарна гра. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!